Спрюс Гарбор, штат Мен, 2011 рік. Повертаючись до авта, Молі бачить Джека крізь вітрове скло. Він заплющив очі й насолоджується піснею, якої їй не чути. «Привіт!» – гукає вона, відчиняючи пасажирські дверцята. Він розплющує очі й витягає навушники. Як усе минуло? Молі трусить головою й залазить усередину. Важко повірити, що вона там провела лише 20 хвилин. Вів'ян дивна. 50 годин! Боже мій! Але вона погодилася? Здається, так. Ми домовилися почати в понеділок. Джек гладить її ногу. Чудово! Ці години пролетять, не встигнеш і оком змигнути. Не кажімо гоп. Молі завжди так робить, буркотливо опирається його ентузіазму, але це вже стало звичним. Вона каже: «Я не така, як ти, Джеку, я злісна і недоброзичлива». Але глибоко в душі відчуває полегшення, коли він перетворює все на жарт. Він має оптимістичну певність, що натурою вона хороша людина, і якщо він у неї вірить, то, мабуть, вона непогана, правда? Просто повторюй собі, краще, ніж у колонії, пропонує Джек. Ти гадаєш? Напевно, було б легше відбути там, скільки треба, й викинути з голови. Окрім маленької проблеми, це занесуть до твоєї справи. Дівчина знизує плечима. Це наче й круто, хіба ти так не думаєш? Ти серйозно, Мол? Він зітхає і повертає ключ запалювання. Молі всміхається, щоб показати, що жартує. Ніби. Краще, ніж у колонії. Хороша фраза для тату. Вона вказує на свою руку. Отут, упоперек біцепса. 20-м кеглем. Навіть не жартуй, відповідає він. Діна ставить сковорідку з магазинною запіканкою на підставку посеред столу і важко опускається на стільця. Ох, я така виснажена. Важкий робочий день, так, Люба? Питає Ральф, як завжди. Хоча Діна ніколи не цікавиться, як минув його день. Може, робота сантехніка не така захоплива, як поліційного диспетчера в сонному Спрюс-Гарборі. Молі, давай свою тарілку. Спина просто шалено болить, бо доводиться сидіти на тому паршивому стільці, відповідає Діна. Присягаюся, якби я сходила до мануального терапевта, то могла б подати до суду.
Молі дає Ралфові свою тарілку, і той кладе їй запіканку. Молі навчилася вибирати м'ясо навіть із такої страви, в якій заледве зрозуміло, з чого вона, й усе перемішане. Бо Діна відмовляється звертати увагу на те, що вона вегетаріанка. Діна слухає консервативні радіобесіди, належить до фундаменталістської християнської церкви й має на бампері автівки наклейку з написом «Не рушниці вбивають людей, це абортарії». Більших протилежностей, як вони, не існує, що влаштувало б Моллі, якби Діна не сприймала її погляди за особисту образу. Діна повсякчас закочує очі, бурмоче собі під ніс про численні промахи Моллі. Не склала свій випраний одяг, залишила миску в раковині, лінується застелити ліжко, й усе це невід'ємна частина ліберальної політики, що руйнує їхню країну. Моллі знає, що їй краще ігнорувати ці коментарі, як з гуски вода, каже Ралф, але вони її зачіпають. Вона сприймає їх гостро, наче має якийсь особливий сенсор. Діна так робить, бо намагається донести до неї «будь вдячна», вдягайся як нормальна людина, не май своєї думки, їж те, що перед тобою поставили. Моллі не до кінця розуміє, як Ралф примудрився з нею одружитися. Вона знає, що вони з Діною познайомилися в старшій школі. Далі зустрічалися, як безліч пар футболістів і дівчат із групи підтримки. Й відтоді не розлучалися. Але чи Ралф справді погоджується з партійною лінією Діни, чи дотримується її, щоб полегшити собі життя? Іноді вона бачить спалах незалежності, підняту брову, обережно висловлену, можливо, іронічну зневагу на кшталт «ну, ми не можемо ухвалити рішення щодо цього, доки нашої начальниці немає вдома». Хай там як, а загалом Молі усвідомлює, що живе досить непогано, має власну кімнату в чистенькому домі, працевлаштованих і тверезих опікунів, непогану школу, уважного хлопця. Від неї не очікують доглядати за купою дітей, як в одному місці, де вона мешкала, або прибирати після 15 неохайних котів, як в іншому. За останні 9 років вона жила в десятку названих сімей, у деяких не більш ніж тиждень. Її били кухонною лопаткою, давали ляпаса, примушували спати на неопалюваному балконі взимку. Один із опікунів навчив її робити самокрутку. Її оббріхували перед соціальним працівником. У 16 Молі тайкома зробила собі тату. Його набив її 23-річний друг із бангорської сім'ї.
Татуювальник-практикант, як він себе називав, який тільки починав і зробив це задурно, чи ж, ну, ніби. Вона все одно не надто цінувала свою цноту. Виделкою Молі розминає котлету на тарілці, сподіваючись, що та зникне в небуття. Вона прожовує й усміхається Діні. Смачно. Дякую. Діна стискає губи і нахиляє голову, явно намагаючись визначити, чи похвала Моллі щира. Ну, Діно, думає Моллі, вона і щира, і ні. Спасибі, що взяла мене до себе й годуєш, але коли ти думаєш, що можеш придушити мої переконання, примусити мене їсти м'ясо, тоді як я сказала, що його не їм. Очікуєш, що я не буду байдужа до твоєї злобної спини, коли не виявляєш ані найменшого інтересу до мого життя, то навіть не мрій про це. Я гратиму в твою довбану гру, але не за твоїми правилами.